На грип та ГРВІ минулого тижня в області захворіли майже шість тисяч людей, що на двадцять вісім відсотків більше, ніж на попередньому. Грип – це захворювання, поширення якого зростає з настанням холодів, переважно з січня по березень. Ця хвороба має симптоми, схожі до інших гострих респіраторних вірусних інфекцій, проте грип набагато небезпечніший. Тож у випадку виявлення перших ознак недуги варто залишитися вдома, не займатися самолікуванням та звернутися до свого сімейного лікаря. Більше розповість Тамара Комар, лікарка-інфекціоністка, медична директорка К Н П Вінницької обласної ради, клінічний центр інфекційних хвороб. Мої вітання.
Вітаю вас.
Яка наразі ситуація із захворюваністю на ГРВІ в області? Чи фіксується зростання кількості хворих?
За другий тиждень двадцять шостого року в області на грип та ГРВІ захворіло е, близько шести тисяч людей, що становить чотириста чотири на сто тисяч населення. Наразі епідпоріг не перевищений, але е, фіксуємо зростання кількості захворювань близько на двадцять п'ять-двадцять вісім відсотків за минулий тиждень.
Які групи населення нині в зоні найбільшого ризику?
В групі найбільшого ризику це, перш за все, люди віком від шістдесяти п'яти років, також люди із супутньою патологією, люди з ожирінням, захворюваннями системи дихальної системи, серцево-судинної системи, а також з онкологічними захворюваннями і люди з ослабленим імунітетом. Також до групи ризику відносяться вагітні жінки, ну і люди, які працюють з людьми, в тому числі і медичні працівники.
Які основні симптоми і коли одразу потрібно звертатись до лікаря?
Основними симптомами є підвищення температури тіла, загальна слабкість, відчуття ломоти у тілі, коли протягом двох-трьох днів люди відмічають високу температуру тіла і наростає у них явище інтоксикації, тобто загальна слабкість, пітливість, треба звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням. Також, коли йде приєднання уже пневмонії при респіраторних вірусних захворюваннях, в тому числі при грипі чи при ковіді, з'являються бронхолегеневі симптоми, тобто це кашель та задишка.
Які основні методи профілактики ГРВІ ви рекомендуєте мешканцям області?
Ну, перш за все, для вакцин керованих захворювань це специфічна профілактика, це вакцинація, вакцинація від грипу та від ковіду. Вакцинація від грипу дозволена в тому числі для вагітних жінок, ну і також в першу чергу для людей з груп ризику, про які ми говорили раніше. А до неспецифічної профілактики це, перш за все, уникати скупч-, місць скупчення людей. Якщо маєте симптоми гострої респіраторної хвороби, кашель, нежить, варто залишатися вдома. Якщо немає можливості залишатися вдома, тоді обов'язково одягати маску для того, щоб унеможливити, щоб ви не заражали інших людей. Також провітрюйте приміщення, бажано часте вологе прибирання, звичайно, мити руки часто, ну і не чіпати обличчя руками.
Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу сказати, бережіть своє здоров'я. І з нами на зв'язку була Тамара Комар, лікарка-інфекціоністка, медична директорка клінічного центру інфекційних хвороб.